Преосвященний владико, всечесніші отці, мої дорогі і любі обновляти. У цьому часі я вибрала зосередити увагу цілості церкви і дійсних завдань на основі ваших питань. Щиро дякую за ваші питання, до яких відповідь вимагає пов'язати минуле із спрямуванням в майбутнє. Ви почали з географії поширення обнови в діаспорі та віхи розвитку питаннями. У чому полягає діяльність товариства? Друге питання. У чому вбачає місію товариство «Обнова» другої половини ХХ століття? Як відродити обнову за кордоном у зв'язку з новою хвилею імміграції українців? Сутні питання. Відповідь до них пов'язана зі станом помісності церкви і рівень уцерковлення нашого часу, чи то в Україні, чи в діаспорі. Уцерковлення є основою усвідомлення усіх аспектів церкви, а це літургічно-молитовне життя, що є критичне, далі еклезіологія та історія. Вислів «lex credendi, lex orandi» є ядром і вісю, значить, правило віри є правило молитви і навпаки. В тому богослов'я і благочестя єднаються. На основах Святого Письма і патристики божественна літургія святих Івана Золотоустого і Василія Великого, літургії таїнств разом із іншими богослужіннями рівночасно благочествують та євангелізують. Саме це є зародком літургічної духовної традиції нашої церкви. У богословії правління еклезіології можемо бачити позитивні зразки провадження, але також є негативи, коли потужніша церковна структура підпорядковує менші і слабші, колонізувала їх свідомо і несвідомо. І врешті історія нашої церкви у співвідношення з іншими церква, церквами-сестрами. Із тих коротко з'ясованих основ перейдімо до вихів в історії та викликів сьогодення для відповідно, відповідального осмислення наших завдань у так званій добі розуму, гейби раціонального бездумного віровизнання визнання та інших глобальних течій. Поділимо на віхи передсоборової і пособорової церкви та сучасно переходовий вік установлення помісності, в якому знаходиться релігійне товариство «Обнова».
Перша частина. Передсоборова церква до Другого Ватиканського собору минулого століття. Дозвольте спершу відмітити дари Київської церкви. Згадаймо її рішення проголосити страстотерпцями Бориса і Гліба, які, не змагаючись за княжий престіл, поклали своє життя для збереження життів інших. У цьому Царгородська церква відмовилася на основі неіснуючої категорії. Та більшого значення євангелізації Київською церквою є богослов'ям проникнена духовна традиція. Її стрижень в літургії і літургічнім році, що отець доктор Андрій Чаровський зазначує квазілітургічними. Їх форма молитви, взаємного прощення, символічні зображення Пресвятої Трійці, хліба життя Євхаристії та інші за змістом є багатомовні. Таким способом є засвоєння віри, причому народні чи родинні звичаї є прикрасою і другорядні. Символи мають значення не менше від символів мови наук математики чи фізики. Церква проголошує добру новину, не накидає, а пояснює, веде до святості, включно із богословською мислю духовних практик поза стінами храму. Співвідношення з церквами різних традицій є від початків християнства. Занепад Київської Русі, нова політична дійсність в Україні і церкви Царгороду привели до відновлення призабутого сопричастя з церквою Риму. Потуга Римського престолу пов'язалася із розвитком держав Заходу і монархічною структурою правління. Розвиток теології латинської традиції пішов по лінії академічній. Еклезіологія віддалася, віддалилася від Сходу, причому підкорення став модель сопричастя уній. Саме немає сумніву, що Берестейська унія була конечною і дала корисні плоди, але рівночасно привела послідовну деградацію помісності Київської церкви. Намагання обидвома сторонами з'єднати поділ унійній і неунійній Київської церкви патріархаті були невдалі. Із браком суттєвої інституції богословської освіти латинська, латинське богослов'я і традиція втягалися в практику. Унія перейшла в уніатизм, включно із територіальним обмеженням юрисдикції, що взяло багато зусиль слуги Божого святого Андрея Шептицького подати духовну опіку вірним діаспорі.
Переломний момент став Другий Ватиканський собор, скликаний за участю з'єднаних і представників нез'єднаних церков, відкрив реформаторський шлях оновлення і модель сопричастя першого тисячоліття від Першого екуменічного собору четвертого століття до сьомого і останнього восьмого століття. Про східні церкви, е, декрет про східні церкви Orientalium Ecclesiarum визнав їх гідність і повноту від апостольської доби, літургічне життя, догматику, святість і правління. Поправивши тривале пониження, декрет поклав невідкличну вимогу повернутися до своїх традицій. Декрет про екуменізм Unitatis Redintegratio, що дослівний переклад каже відновлення єдності, доповнює його зобов'язанням подолати поділи зазнаних уніатською формою постридентською, посттридентських часів. Цю позицію святий Іван Павло Другий повторив в екзгортації «Світло Сходу» Orientale Lumen із зверненням до східних церков помогти покращати служіння церков, церков свят, свят Петрівським престолом. Тепер другий етап. етап. П'ятсотрічна унія закорінилася на поселеннях, а понад п'ять декад віддалення від рідного митрополичого престолу дали свої познаки у прямому нагляді східної конгрегації. І знову, замотані в уніатизмі користі і некористі. Була допомога Ватикану воєнній еміграції і поодиноких римокатоликів, але уніатизм домінував. Латинська духовна формація виявилася в кризі конфлікту у відношенні більшості клеру нашої церкви до ісповідника віри вісімнадцятирічного заслання совєтським режимом. Митрополит Йосиф, згодом патріарх, взяв рішучу позицію з'єднати розсіяних сущих по всіх континентах і підпілля радянського режиму в одну церкву. Це сизова праця. Через обмежений час дозвольте коротко вичислити точки спотикання. Домінація засвоєного уніатства, узалежнення духовної формації Божого люду і катехізації в латинській традиції, в деякій, на деяких випадках навіть в третьому тисячолітті, Недоцінення богословських основ домашніх практик із-за боязні осудження єресі філетизму – це є єресь пріоритету етноцентризму і занедбання літургічно осмислених практик. Блаженнішого вихід з неволі підніс діаспорну громаду. Підсиливши здоров'я, Блаженніший став старанно приготовлятися до кожної сесії Вселенського собору. Його заклик надати патріархат був укорінений в еклезіології східних церков. Цей відважний крок був рівномірний для розв'язки питання гідності і легальності нашої церкви. Але проблема нерозуміння блаженнішого стрижневий поворот до східної традиції був сформований уніатизмом з одної сторони, а з другої – <clears throat> поверховним оцерковленням Божого люду. Поодинокі єрархи, духівники і миряни, та серед них обновляни, стежили і вивчали декрети згаданого собору. Саме тут виявилася хвиля провідних мирян і духовенства. Крім таких обновлян, як професор Богдан Лончина і редактор Роман Данилевич, між іншими, були обновляни противники Блаженнішого Йосифа. Підхоплюючи політику чиновників Ватикану, вони закидали Блаженнішому самозванство, схизму, забуваючи, що основою літургічного життя нашої церкви греко-католиків є візантийське богослов'я. Їх закиди не раз переростали у недоречні спотворення. Такі становища появлялися в пресі, епархії та митрополії, де обновлянин був головним редактором. Але були і не обновляни, як професор Василь Маркусь. Йому часто приходилося обдумати вихід із сумішу патріотизму, політиканства та особистих амбіцій декого. Розуміється, що політика, так як фінанси, економія і все інше, переплітається в усьому житті. Але тут є різниця. Разом із Лончиною і Данилевичем вони відполітизували патріархальний рух, і це є важлива точка. Ними організовані конференції, симпозії, зустрічі ознайомлених людей із декретами, історією та суттєвими ознаками патріархії.
У змаганнях помісності блаженніший Йосиф був непохитний єдності церков і вірном, вірності Римському престолу, престолі навіть тоді, коли Ватикан зневажав його сан. Його увага була спрямована до євангелізації шляхом повноти благочестя і правління Української греко-католицької церкви. Одним із примірів є відновлене почитання страстотерців Бориса і Гліба, яких уніатизм відкинув з огляду на це, що їх святість була проголошена після схизми. Блаженніший зрушив пошук автентичності церковної спадщини, що відбилося у посвяченій праці нових богословів, як отців Чаровського, Галадзе та інших. Патріарха Йосифа завіщення наголошує нащадкам повернення до джерел Києво-візантійської традиції, відновленою еклезіологією Другим Ватиканським собором. Непошанування ісповідника віри перечили вченню церкви. Паралельно із продовженням освіти в латинських семінаріях з малим додатком візантійського богослов'я, поступовання деяких епископів, священників і мирян бентежили вірних і деморалізували. Наслідки віддзеркалені у зменшенні членства до двадцяти чотирьох відсотків повоєнної імміграції їх з нащадками та у секуляризації духовних практик. Тепер до нашого часу, переходовий час і завдання обнови. Причина довгого введення є самобуття у ширшому, цілісному, глобальному контексті наукою минулого, а цей, у цей переходовий час. Після смерті Блаженнішого відчутним була неприготованість дальшому розвитку. Обнова не є самоціллю товариства, а спільнота в контексті духовного життя церкви Києво-Візантійської спадщини у час викликів церковних, історичних та глобальних, не дуже інших від часів патріарха Йосифа. Перед нами є важливі рішення на шляху ним започаткованого оновлення помісної церкви. Ми стоїмо між неоуніатизмом а єдністю з Київським престолом. Візьмімо під увагу. Один.
Подальше блукання між двома традиціями Сходу і Заходу. Два. Введення традицій пієтизмів Заходу, оминаючи богослов'я вже згаданого lex credendi, lex orandi унаслідок цього блукання. І три. Питання обмеження юрисдикції до території в заміну повноти помісної церкви. Це в епоху масової міграції і також культурного розмаїття територіальні, територіальні обмеження юрисдикції зовсім не мають сенсу і дійсності підривають суть патріархату. Нам треба прийняти і шанувати різні е, е, різниці дуже різних традицій. Західна латинська традиція наголошує людську природу Христа і відділяє теологію академії, що протилежить літургічному житті нашої церкви. Візьмімо лише приклад почитання Марії в літургії як Богородиці, з'єднання людства з Божим планом і її розважним і свобідним прийняттям Божої волі. Застановімося. Чи пріоритет дівицтва Заходу рівняється сану Богородиці, чи пріоритет дівицтва Заходу рівняється сану Богородиці? Глибинь до тих питань юрисдикції суттєво, суттєвою основою патріархату є богослов'я літургічно-молитовного життя. В Україні є коливання між двома традиціями із малими виїмками, а в Північній Америці перемагає звичка висилати питомців до римо-католицьких семінарій. Такий стан не віщує добре. Освіта і духовна формація духовенства формує духовність Божого люду. Виїмки не вистачають. Папа Іван Павло Другий за життя патріарха, патріарха Йосифа удобрив синодальне правління. Згідно з нинішнім партикулярним правом, синодальні рішення зобов'язують лише церкву в її оригінальній території. Це може змінитися в заграничних митрополіях через, перш за все, сплутання богословських традицій, а далі відчуження, а ще далі потреби їх середовищ.
Оминати освіту та духовну формацію сумісною із києво-візантійською традицією є загрозою для єдності заграничних митрополій із Київським престолом, а завдання згаданих декретів відновлення традиції, як також обов'язок направити поділ Київської церкви уніатської форми, форми застоїться у непевності. Тепер негайно до ваших питань. Багато вже сказано про основи єдності церкви sui iuris і церковний контекст розвитку її структур і діяльності, включно з обновою. Нелегким є служінням душпастирів у вірі сьогодення в Україні чи на поселеннях. Але їхньому служінню важливим компонентом є миряни, думаючі і зрілі, освічені, відповідальні. Весь Божий люд є цар, царського священства. Ми всі, ви і я. А з середовища є руку, з їх середовища є рукоположені особи, наші духівники і наші владики. Відновлена в Мюнхені обнова тисяча дев'ятсот сорок шостого року в митрополіях Америки і Канади довго не існували з причин не лише установлення в новій країні, а радше вимога комплектного підпорядкування клерові. Це важко змінити у відсутності вже нав'язаних основ нашої церкви на розлогій, розлогій території Америки чи Канади. Але можливість є зацікавити скарбами київської традиції і поволі зібрати із відповідним духівником людей до обнови. І це також сизифова праця. До другого питання, із вже сказаного, ми бачимо мирян і обновлян, які самотужки вивчали основи помісності і, не покидаючи своєї церкви, своїми стараннями дали належну увагу сповідникові віри Йосифові. Безумний послух маргіналізує думаючих людей, трактуючи їх як безнадійну дітвору. Впродовж життя ми всі є прочани одної церковної спільноти. Тепер до третього питання про місію обнови. Осучаснений статут віддзеркалює відновлену помісність у першому параграфі, параграфі під тим же заголовком, що знання церкви в її богословській традиції повинна рівнятися освіті обновлян. Це не значить, що йти до семінарії, а радше послідовними заходами зрозуміти значення lex credendi, lex orandi Еклезіологію та питання екуменізму, що, за словами святого Івана Павла Другого, ми є православні у вірі і католики в любові. До єдності закликає Христос і чітко нав'язали до цього патріарх Йосиф і його наслідники. При тій нагоді пригадаю лист тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року про критерії відновлення обнови світлої пам'яті Блаженнішого Любомира. В ньому він звернув увагу на незалежність, відповідальність і відповідальність обновлян ініціативи та діяльності, пошана і співпраця з духівниками та єпископами, починаючи від вивчення справи до послідовної праці. Він уважно підчеркнув недоречність застарілих початків обнови на основі католицької акції і необхідне повернення до повноти греко-католицької церкви у процесі її оновлення. Цей лист я була вам переслала до Федерації, і десь він знаходиться у вас. Він також є в архівах Стемфордської єпархії. Подібно до найбільшого в історії мирянського руху пособорового часу було минулого століття. Він виріс з негайних потреб. Він не був перфектний, не досягнув мети визнання патріархату, але без їхньої праці пособорова віха була б значно слабшою і зменшеною. Перед обновою є доволі виклики, викликів до здійснення. Ми не живемо в бульбашці, щоб не шанувати інших віросповідань чи засад Євросоюзу. Нам бути дорослими і прикладом діючих, розсудливих християн. Чи не годилося б обновлянам прийти з молитвою вдячності до праха духовного батька святого Андрея Шептицького? Він бачив потенціал студіюючої молоді і харизм зрілих християн, ідеї студентів греко-католиків, учасників засновання Пакс Романа. Він бачив необхідність зрілих християн посібні критичної думки. Патріарх Йосиф і Любомир вложили свою часть.
Перед обновою є виклики сучасної дійсності церкви, суспільства і держави у не дуже легких часах. Знання і харизми християнського служіння поведуть. Не біймося, нам йти вперед, будьмо доброї думки і відвагою. Щасти вам!